Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні двадцять четверте жовтня. Вже триває дев'ятий місяць війни проти нашої країни. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. тридцять один рік тому Верховна Рада України затвердила постанову про без'ядерний статус України. Таким чином, наша держава відмовилась від третього в світі за величиною потенціалу ядерних озброєнь. У подальшому наша держава підписала низку угод, згідно з якими зобов'язалась дотримуватись основних принципів без'ядерного статусу – не виробляти, не розміщувати і не випробовувати ядерну зброю на своїй території. Ще через три роки Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Цим Україна підтвердила, що має наміри позбутися всієї ядерної зброї, яка залишилася на її території. В обмін на ядерне роззброєння Україна розраховувала отримати від провідних ядерних держав гарантії безпеки та незастосування проти себе будь-якого тиску – військового, економічного чи політичного. Продовженням цих домовленостей стало підписання так званого Будапештського меморандуму. Росія, США та Велика Британія зобов'язались гарантувати незалежність, суверенітет та територіальну недоторканність України. Проте через двадцять років Росія анексувала Крим, а у лютому дві тисячі двадцять другого атакувала всю територію нашої країни. Більше того, у березні цього року захоплено Запорізьку АЕС. Це грубе порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї та Міжнародної конвенції про боротьбу з актами ядерного тероризму. Сподіваємося на підтримку міжнародної спільноти та на якнайшвидше введення санкцій проти російської ядерної галузі. Слава Україні!